Добрий день, діти! До нас завітала лялька Наталочка. Вона розповіла про свою гарну хатинку, про квіти, які посадила матуся. Але нещодавно пройшов дощик, і близько до них не можна підійти, щоб помилуватися ними, понюхати їх. Тому Наталочка прийшла до нас і попросила допомогти їй зробити доріжки. Діти, давайте подивимося, які гарні квіти ростуть тут. Ось квіточка якого кольору? Так, червоного. А ця квіточка жовтого кольору і синього кольору. Наталочка просить, щоб до квітів ми зробили доріжки. Тож, давайте починати. Будемо робити із будь-якого конструктора. Ось тут у мене дерев'яний конструктор. Скажіть мені, будь ласка, ось ці деталі як називаються? Так, правильно, це цеглинки. А скільки тут цеглинок? Погляньте. Так, багато. А якого вони розміру? Маленькі. А якого ж кольору цеглинки? Різного кольору. Ось тут є червоні цеглинки, жовті і синього кольору. Тож, давайте починати. Ми будемо будувати з вами доріжки, щоб вони були різні за довжиною. Але за кольором будемо будувати, щоб вони були однакові з квіточками. Діти, до червоної квіточки якого кольору ми доріжку будемо будувати? Так, беремо червоні цеглинки і збудуємо червону доріжку. До жовтої квіточки збудуємо жовту доріжку. До синьої квіточки беремо сині цеглинки і будуємо синю доріжку. Погляньте, дітки, у нас доріжки різної довжини. Синя доріжка у нас найдовша, а жовта доріжка коротша за синю. Червона доріжка у нас сама коротка.
Лялька Наталочка щиро дякує вам за допомогу. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, дітки! До нових зустрічей!